Перейти до якоїсь конкретики. Я так розумію, ініціаторами виступає громадська рада, так, цього круглого столу. Дякую, що всі тут сьогодні зібрались і громадській раді. Але я постійно стаю свідками от таких от діалогів, як от тільки що було. А чому той наказ був підписаний за один день, а цей вже тиждень не підписується? Ну ладно, завтра розгляну, якщо все буде гаразд, бо там багато документів. Я вважаю, що якраз предметом даного круглого спору, є, перш за все для мене, як для юриста, має бути звуження, максимальне звуження дискреційних повноважень. Що це таке? Це звуження свободи розсуду чиновника. Головна проблема, на мою думку, цих стін в тому, що за 10 років, ну вибачте, без мера тут ніяк, без міського голови тут ніяк, бо це політика, це кадрова політика і його більшість у Київській міській раді. За 10 років, звісно, місто мало би під керівництвом одного керівника побачити би ці проблеми і давно прийняти будь-яке рішення. Щодо рішень, я вважаю абсолютною маніпуляцією казати про те, що Київрада щось не може. Київрада може все. Більше того, вона може все в такий спосіб, що жодної відповідальності ніхто, хто би він не був відповідачем, не понесе. У мене були відповідачі і заступники голови КМДА, і Київська міська рада, і міський голова. Жодної волосинки не впало, окрім бюджетних стягнень з бюджету, з коштів платників податків, ніяких несприятливих наслідків ані до депутатів, ані до посадових осіб, ані до керівництва будь-яких державної чи посадових осіб місцевого самоврядування. За 10 років, я вам гарантую, жодного ви мені не зможете показати прикладу. Тому не треба казати про те, що Київська міська рада щось не може. Шляхом колегіальної безвідповідальності приймаються будь-які рішення, а деякі рішення дуже швидко. Я суб'єкт оскарження багатьох рішень Київради. Знову ж таки можу свідчити на конкретних прикладах, що жодне скасоване рішення Київради не призвело до жодного покарання жодного чиновника. Тому не треба казати людям, громадськості, що щось Київрада не може. Прикладом є там те ж саме видалення зелених насаджень часів 2011 року. Зараз у нас грошей немає.
Ми про культурну спадщину.
Я вам розкажу, що все взаємопов'язане. Немає грошей, в тому числі на культурну спадщину. Знаєте чому? Тому що навіть голова земельної комісії приходить на комісію коммайна і каже, зі 100 за півроку, зі 100 проголосованих договорів про передачу в оренду землі не укладено договору оренди земельної ділянки жодного. Тому що Зеленбудом рахуємо дерева по півроку. Тому і 25% земель оформлено лише в місті Києві. Ходимо по грошах і не можемо їх просто підняти. Тому що, тому що, тому що і тому що. Значить, я хотів би все ж таки заакцентувати увагу на двох питаннях. Хто винуватий спочатку? Це перше питання завжди, бо у кожної проблеми є прізвище. А далі, що робити?
Якщо у нас, починаючи від розгляду петиції, проходить півроку, тому що з одного кабінету одного поверху місяцями переписуються чиновники, які обідать можуть разом, місяцями переписуються між собою, друг з другом. І тільки після резонансної події у нас відбувається все дуже швидко. Вам це не здається цинізмом? Ми не можемо це обговорювати. Чому так відбувається? Чому потрібен пінок під одне місце постійно? Чому не може в цивілізований спосіб? Давай, я за те, щоб у нас були єдині дійсно правила. Вони були регламентовані чітко, починаючи від розгляду петицій, запровадження закону України про європейського, євроінтеграційного, про адміністративну процедуру обов'язково, не тільки петиціями, вимощена дорога в рай, але і регламенту, встановлення чіткого регламенту для суб'єктів владних повноважень, щоб вони не могли або тиждень підписувати наказ, або за один день. Дякую.
Дякую, Дмитре.